Віолета Баша. Плем'я мандрівних магів. Чому цигани приречені на поневіряння і що стоїть за міфом про їхній магічний дар? Вони розкидані по всьому світу. Їх понад чотири мільйони. Їх можна зустріти в Європі, Азії, Північній Африці, Америці та Австралії. Краса їхніх жінок має чаклунську силу і занапастила чимало чоловіків. Чоловіки циганського племені – відчайдушні наїзники і конокради, владні, не терплять диктату, з палаючим поглядом вогняних очей. Усі як один вважають себе баронами, загалом дикуваті мачо. Але чи так це насправді? І чи немає тут створеного ними самими міфу? Цигани – особлива цивілізація, яка багато століть існує паралельно нашій і одночасно всередині неї. Чому вони не асимілювалися, не змішалися з тими народами, серед яких жили? Невідомими силами приречені вони на вічне поневіряння. Уміння бачити майбутнє та володіння гіпнозом передається їм у спадок. Що ми знаємо про них? Винахідливі та хитрі, крадуть причому навіть дітей, ворожать більше за життя, люблять коней, усі без винятку від народження чудово співають і танцюють, живуть табором. Ось і все, що ми знаємо про них. Не надто багато. Тим часом цигани – найзагадковіше плем'я на планеті. З циганками ми зустрічаємося зазвичай на вокзалах та на ринках. Вони здаються нам таємничими всевладними чаклунками і самі підтримують міф про це. Скільки не пишуть про циганський гіпноз, поки на собі не відчуєш його, не зрозумієш, що це таке. Сергій вирішив пройтися від метро до будинку пішки. Раптом біля тротуару різко загальмував шестисотий «Мерседес». Жінка, яка сиділа в іномарці, запитала, як приїхати до поліклініки. Сергій почав пояснювати дорогу, але вона перебила його. «Підійди ближче. На тобі страшна порча. Погана жінка закопала твою фотографію догори ногами у свіжу могилу. У тебе рак. Через три місяці ти помреш». Як не тримався мій приятель, при цих словах він затремтів. Циганка продовжила. «Я тобі допоможу. Щоб допомогти, я мушу витратити багато сили. Ти маєш зелену масу? Яку масу?» Сергій відчув, що його хилить у сон. Долари. Хто у вашій родині зберігач грошей? Покажи дорогу до твоєї хати.
Запитання сипалися одне за одним. Сергій упіймав себе на думці, що мало не повів циганку до свого дому. Циганка не здогадувалася, що Сергій журналіст і добре знає, що таке циганський гіпноз. Він змусив себе прокинутися і відповів, що в нього немає доларів. Циганка зачинила дверцята машини, і Мерседес рвонув із місця. Минуло вже два роки з моменту його зустрічі з циганкою, і жодного раку в Сергія немає і близько. За даними міліції, шахрайство з використанням циганського гіпнозу поставлено на потік. У липні двохтисячного року в однієї київської студентки циганка виманила п'ятнадцять тисяч доларів, щоб зняти порчу. Причому дівчина сама привела гіпнотизерку до своєї квартири. Учені вважають, що циганський гіпноз – це вуличний різновид добре відомого методу словесного та зорового впливу на придушення волі. Як захиститись від нього? Найнадійніший спосіб – швидко піти, намагаючись не дивитися циганці в очі. Тим часом учені знайшли пояснення і здібностям циганок визначати долю. Ваша зовнішність та поведінка скаже про вас усе, що треба досвідченому оку. Цигани, які століттями змушені виживати серед інших народів в умовах гонінь, виробили чуття на людей та опанували знання психології. Але навіщо циганам ця таємничість? Хто вони? Звідки до нас прийшли і чому не хочуть осісти, віддаючи перевагу бідності та небезпеці кочового існування на противагу зручному життю? Блукаючи світом, цигани приймали релігію тих країн, де жили. У Середній Азії стали мусульманами, а ті, що прийшли до християнських країн, охрестились. Тоді й виникла легенда про вічну дорогу. Запитав Господь циган: як ви добуваєте хліб насущний? Ті відповіли, що крадіжкою, ворожінням та обманом. І сказав їм Господь: за багато гріхів на вас і за це прирікаю вас на вічну подорож. Батьківщина циган Індія. Півтори тисячі років тому там проживали цигани касти Дім, що належала до найнижчої касти недоторканних. Її члени жили у страшній бідності, вони не мали жодної професії, зате були відмінними танцюристами та музикантами. У країні велися міжусобні війни, і часто їх жертвами ставали цигани, які за законом племені не могли брати зброю до рук. Доведені до відчаю цигани відправили правителю Індії Біхраму послання, скаржачись на безрадісне життя. Біхрама насмішила наївність цього послання, і вони, вирішивши позбутися циган, розпорядився вигнати їх з Індії.
Від індусів цигани набули таємних знань стародавніх наук та володіння магією. Рятуючись від гонінь, вони ніде довго не затримувалися. Спочатку потрапили до Персії, а потім одні дійшли до Північної Африки та Гібралтару, інші проникли в Закавказзя і дісталися Візантії. Коли іспанці відкрили Америку і треба було заселяти ці нові землі, вони відправили туди разом з іншими поселенцями і циган. З цієї ж причини з'явилися цигани і у Австралії. У тисяча триста двадцять другому році монахи Симон Симоніус і Хуто Освічений виявили на острові Крит циган. Вони дотримувалися обрядів грецької православної церкви, але жили подібно до арабів у чорних наметах або в печерах. Зіткнувшись із християнськими паломниками, цигани швиденько збагнули, що паломники користуються привілеями. Тоді цигани створили міф про те, що вони є вихідцями з Єгипту, де є святі для християн місця. Цим і пояснюється те, що англійці називають циган єгиптянами, а угорці – фараоновими дітьми. У тринадцятому-п'ятнадцятому століттях цигани потрапили до Західної Європи, а потім і до Східної. Спершу їх зустріли там доброзичливо. У п'ятнадцятому столітті німецький імператор Сигізмунд, почувши легенду про їхнє єгипетське походження, видав їм охоронну грамоту. Але невдовзі циган стали переслідувати, як бродяг, оголосили поза законом, виселяючи за межі держави або вбивали. У середні віки про циган ходили чутки, що вони крадуть дітей і продають їх арабам, а ті вбивають малюків для того, щоб зробити з них якесь цілюще варево для своїх правителів. Швидше за все, це просто страшні вигадки. Проте в Іспанії в минулі століття дітей лякали тим, що якщо вони бешкетуватимуть, то прийде циган і їх вкраде. У наш час цигани іноді викрадають дітей із прозаїчної причини, щоб ті допомагали їм просити милостиню. Утім, циганські сім'ї багатодітні, тож і ця причина зживає себе. Найбільш кровожерливим гонителем циган був Гітлер, який нещадно їх винищував. Фюрер захоплювався окультними науками, вважав себе магом і не терпів у цьому конкуренції. Краса циганок загадкова, диявольська, фатальна. Скільки молодих людей занапастила вона. Солідні сановники та молодики-гімназисти йшли з сімей від прекрасних, освічених і родовитих жінок, кидаючи до ніг якоїсь ради статки, кар'єру, становище в суспільстві, а часто й життя. Барчуки губили голови, кажуть, Пушкін поєднався таємним шлюбом із циганкою Земфірою, що утім не завадило йому одружитися з Наталею.
Що ж доводило чоловіків до безумства? Прагнення вирватися з нудного кола буденності та пристойності. Романтика пристрасних пісень і танців у мерехтінні вогнищ, юні відьмочки з волоссям, що розвивається за вітром, гонитва на прудких конях у невідомість. А може, циганки зачаровували їх своїм гіпнозом і те, і інше, і третє. І коли їхній табір ішов у небо, чарівні красуні зі сміхом кидали загублених паничів, бо ніщо не могло зупинити їх у вічній мандрівці. І, йдучи в дорогу, викладали вони на дорозі складені у вигляді хреста квіти, даючи знак тим циганам, що підуть за ними. Усупереч поширеній думці, що російські дворянські синки йшли в табір за доступними циганками, цигани цнотливі. Серед них не зустрічається жінок легкої поведінки, чим цигани дуже пишаються. Хоч би що трапилося, циганки вірні своїм чоловікам. Жодна з них ніколи не одягне штани або міні-спідниці. У циганських сім'ях панує домоустрій. Дочка не зможе одружитися без дозволу батька. Якщо батькові наречений не сподобається, дочка ризикує залишитись у дівках. А циганок видають заміж дуже рано, у віці дванадцяти-п'ятнадцяти років. За розмахом циганському весіллю немає рівних, на гуляння витрачають усе, що мають, не думаючи про завтрашній день. Запрошених до п'ятисот осіб рідня приїжджає навіть із-за кордону. Православні цигани вінчаються в церкві. Молодих зустрічають діти з подарунками на тацях. На циганських застіллях чоловіки та жінки сидять у різних кімнатах, кричать не гірко, а терненгебах, що означає щастя молодим. Закінчивши трапезу, вискакують із-за столу і шалено танцюють. Особливо веселяться діти, раптом зал затихає. У центр кола звуть нареченого та наречену. Але в розпал танцю вони не йдуть. До весілля наречений не сміє зачепити наречену. З давніх часів існує в циган звичай. У середині весілля наречених вели до спальні, щоб потім явити світові простирадло з доказами невинності молодої. Разом із молодими до спальні заходять експерти, яких обирають не з сімей нареченого та нареченої. Циганський звичай суворий. Якщо наречена не виявилася чесною, нареченого можуть вбити, а наречена отримає ганьбу на все життя. Гості прямують до дверей опочивальні і чекають, коли експерти вийдуть із простирадлом і оголосять гостям результат. Після закінчення весілля чоловік стає повновладним повелителем своєї дружини.
За циганськими звичаями людину не можна ховати, поки всі до одного родичі не попрощаються з покійним. Поховання відкладають до прибуття всієї рідні, навіть якщо вона має приїхати з далеких країв. Поховання часто проводять через тривалий час після смерті, а тіло бальзамують. Усі ці дні від півночі до ранку біля тіла повинен бути хтось із родичів. На оздоблення циганських могил не шкодують грошей. Стіни викладеного цеглою саркофага обвішуються килимами, а всередину поміщають предмети, якими небіжчик користувався за життя. Через це циганські цвинтарі особливо полюбилися злодіям. У селі Семенівка під Мелітополем одного разу було заведено кримінальну справу, яка дуже розважила співробітників правоохоронних органів. За кожен захід злодії тягали з циганських могил до сорока пляшок коньяку та горілки. Що вдієш, якщо покійник за життя любив випити? Могила одного циганського барона була схожа на особняк після євроремонту. Це був склеп з усіма зручностями, до яких входив мобільний телефон. Незрозуміло, навіщо він покійнику. Можливо, нащадки індусів володіють таємницею воскресіння з мертвих. За циганською легендою, коли Ісуса Христа розпинали на Голгофі, недалеко від нього випадково опинився циган. Він поцупив цвяха, тому виконавцям вироку Синедріона довелося прибивати ноги Спасителя одним цвяхом. За це розіп'ятий Господь нібито сказав циганові: «Ну, гаразд, кради». Відтоді цигани тягнуть усе, що трапляється під руку. Звісно, не всі серед них шахраї. Професійні злодії в циган відносяться до стану черні. Циганки дзвонять у двері квартир і просять напитися або переповити дитину. Варто прочинити двері, як циганки починають показувати фокуси. Мало кому вдавалося встежити, коли з квартири зникають коштовності та гроші. Жодна циганка не видасть напарницю, інакше її сім'я має утримувати сім'ї тих, хто з її вини потрапив за ґрати. Замість суду їм служить так званий циганський сход. На ньому того, хто провинився, могли засудити до смерті. Править судом баро, як називають цигани свого старшого. Баро у перекладі означає «шановний». Слово баро схоже на слово барон, тому й виникла хибна думка про те, ніби цигани мають барона. Найпоширенішим станом циган є колдарарі, тобто біла кістка. Вони мають право обирати баро, є жителями традиції, і саме їхні жінки володіють гіпнозом та вміють ворожити. Найбагатшими серед циганів є наркобарони. Цигани – один з небагатьох народів поза часом, дивовижна витівка історії, що зберегла уклад життя тисячолітньої давнини І тому є низка причин. Якось вигнана зі свого житла і позбавлена власної землі обітованої, ця численна група людей змушена була приймати суворі, багато в чому нав'язані їм правила гри. Їхнє прагнення до пишних весіль та похоронів, до зовнішньої мішури, їхні обвішані моністами жінки, які носять на собі десяток спідниць, усе своє ношу з собою, їхня любов до торгівлі циганським золотом, хіба це не гіркий досвід, котрий диктує необхідність за будь-яку ціну уникнути злиднів? Хіба це не генетична пам'ять предків про найбіднішу касту Індії? І хіба самі європейці та інші цивілізовані побратими по планеті своїм гидливим ставленням до тих, хто не має нормальних санітарних та й взагалі людських умов побуту, не змушували їх стати тим, ким стали цигани? Крали і жебракували вони не від хорошого життя, це був єдиний спосіб вижити для тих, хто вважав роботу нижчою за свою гідність, а волю цінував дорожче за добробут, надійний будинок навіть дорожче за життя. І міф про таємничу силу їхньої магії – той самий спосіб уникнути небезпеки в чужому суспільстві, змусити себе, якщо не прийняти, то хоча б побоюватися, адже тільки той піддається їхньому гіпнозу, хто не впевнений у собі і вірить у чаклунську силу цих загалом несправедливо обділених людських благами людей. І той факт, що вони відокремлені, що не асимілюються з іншими народами, є свідченням не лише традицій, а і страху зникнути в чужому оточенні, для чого треба триматися своїх. Утім, почалося третє тисячоліття, і багато що почало змінюватися в циганському житті. Найчисленніші із циган Ес Ен Де, середньоазіатські цигани, уже асимілюються з узбеками та іншими народностями, прийняли іслам, рідняться сім'ями за допомогою перехресних шлюбів і навіть зовні мало відрізняються від місцевого населення. Багато київських циган живуть у впорядкованих квартирах, здобувають освіту, а перед вірним конем віддають перевагу хорошій іномарці. Можливо, незабаром вимушені ізгої увійдуть в історію нарівні з усіма, згадуючи табір і багаття лише в піснях та легендах.